Вітаю! Розглянемо прогноз на тринадцяте травня, оракули вибір долі. І перед нами карта Курка, дорогі друзі. Дуже часто ця карта може повідомити про додавання сімейства, а також говорить про грошові надходження, одержання, одержання прибутку. Сьогодні, дорогі друзі, в ваше життя увійдуть приємні події, пов'язані із родичами, сім'єю. Якщо бізнес, дорогі мої, то налагоджений, якщо заощадження, то солідні. Все сприяє купівлі, продажу продукції сільського господарства, фермерству. А в особистих стосунках сімейних чоловік усьому голова, а жінки, ну, виконують роль господині та хранительки вогнища. Можна сказати, що девіз цього дня – це погода у домі, щира турбота про членів сім'ї. Ну, дорогі друзі, при знайомствах важливими якостями, які залучатимуть партнера, будуть господарчість, практичність та бажання народжувати дітей. Но є застереження, дорогі мої, стережіться над опікуватися оточуючими, не грайте роль надмірного піклувальника. От такий прогноз, дорогі мої. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Приймаю в магазині Таро Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.